Привіт, дітки! Ось і настав останній місяць осені листопад. Природа вже майже приготувалась до зими, дерева поскидали свої листочки, птахи полетіли у вирі, комахи поховалися в ущелини та під кору дерев. Лісові мешканці теж готуються до зими. А як саме сьогодні ми з вами дізнаємось? Білочка Білочка живе у дуплі дерева. Перед настанням холодів вона починає утеплювати своє житло. Білочка морозу не боїться. Про їжу вона дбає восени. Вона збирає жолоті, горіхи, гриби, ховаючи ще дупла дерев у траву і мух. У сильні морози білка, відшукавши запаси, наїдається і вирушає у своє тепле дубло. Там вона спить, згорнувшись клубочком і вкрившись пухнастим хвостиком. Білочка готується до зими не тільки роблячи припаси, не забуває вона і поміняти літню шубку на зимову. Вона сірувата і набагато тепліша. Єжачок Одним із завдань підготовки їжачка до зими. І пошук житла. Вони підшукують глибокі нори або риють їх самі. Але перш ніж залягти сплячку, їжачок повинен гарненько підкріпитися. Ось він і бігає восени і намагається наїстися якомога більше. Їжачок їсть черв'яків, жуків, равликів, мишей, яйця птахів. Любить він поласувати лісовими яблуками, ягодами та грибами. Зайчик Зайці готуються до зими ще восени. Вони змінюють свою шубку сірою на білу, взимку зайці збагони і кулю різних дерев і чагарників, годуються сіном у стогах, при можливості розкопує і поїдає травянисті рослини та ягоди. На зиму зайчик ще змінює свої звички. Якщо влітку він скаче по лісі, то взимку риє нори в снігу, а іноді навіть в в сіна. Лисиця. До зими лисиці теж готуються. Восени вони переходять полювати місця з високою травою, в якій легко можна сховатись. Вона хижак, але взимку може поласувати знайденим під снігом овочами та ягодами. Лисиця полює на гризунів, тому холод і взимку не страшний. Цей якраз лисиця до зими не змінює, але її шубку не впізнати. Вона стає товстішою, яскравішою та пухнастішою. Густою шерстю покриваються навіть лапи. Тому на снігу вона не мерзне. Вовк. Вовки стійко переносять зимній кору. До приходу зими вони починають збиратися у зграді. Так їм легше полювати на кабанів, зайців та косу. У вовків зимку хутро стає пухнастим і густим. Ведмідь. До зими ведмідь готується ще з літа, шукаючи та облаштовуючи свій барліг. Вони шукають печери, рови, риють яму, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'ягенький матрац з гілочок ялини. Коли випадає сніг, ведмідь маскує свою схованку, щоб зберегти у ній тепло. Ведмеді не роблять запасів тіжі. Але восени вони дуже активно харчуються оріхами, ягодами та рибою. Насправді борлозі видник не спить, а дрімає і в разі невеликого шуму може вийти з борлову. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Дуже цікаво спостерігати, як звірі готуються до зими. Адже у кожного є свої секрети. Намалюємо їжачка. Для цього нам потрібні фарби, веделка, папірець, олівчик та водичка. Дивись уважно та повторюй за мною: спочатку ми малюємо овал це буде тулуб їжачка. Потім додаємо голівку та носик. Ще залишились лапки. Скільки їх у їжачка? Чотири. Малюй чотири лапки. І, звісно, не забуваємо про хвостик. Далі бере пензлик, занурюємо його у водичку, забираємо зайву вологу та набираємо фарбу, мордочку та лапки. Я вирішила зробити коричневим кольором. А голочки вона Будуть чорненькі. Спочатку промальовуємо мордочку, а потім Чотири лапки. Тепер починаємо малювати шубку. Для цього нам потрібна виделка. У мене пластикова, але можна взяти звичайну металеву. Занурюємо її в чорну фарбу і притискаємо зубчики веделки. Подивіться, які гарно виходять у їжачка голочки, незрівнянно красива шубка. Спробуйте обов'язково, і я дуже буду чекати на ваші роботи. Нам потрібно голочками заповнити повністю весь коват. Голочки можна, щоб вони виходили одна на одну. Це буде показувати, що в нас дуже-дуже багато голочок. Поки ми робимо голочки, наша голівка та лапки висихають. Це потрібно для того, щоб ми потім намалювали носик і око, щоб фарба не змішалася. А поки ми можемо взяти різнокольорову фарбу. Я беру зелену, тому що в нас зараз рання осінь, і ще дуже-дуже багато зелених листочків. І притискаю ось так хаотично пензлик, ніби листочки кружляють у повітрі. Не забувайте, що після кожного кольору Потрібно дуже ретельно помити пензлик, щоб наша фарба не змішалась і не дала нам новий колір. Тепер я вирішила додати ще жовтеньких листочків, мені так не вистачає нашого теплого сонячного промінчика, тому що зараз сонечко вже світить нам трішки менше. Подивіться, як гарно виходить, а поки ми робимо листочки. Підсихає наша мордочка та лапки для того, щоб ми домалювали туди носик і око, і фарба не потекла, не змішалась, і щоб було дуже-дуже гарно. Листочки ви можете взяти будь-якого кольору. Можна взяти і червоненькі, і навіть рожеві, різно різно кольорові а можна навіть трішечки їх змішати кольори. І подивити, який отримається кольор листочків. І додаємо останній елемент. Це носив їжечку. Я обрала чорну фарбу, а ви можете взяти і рожеву, і червону за власним бажанням. І, звісно, додамо око нашому їжечку. Дітки, а вам дякую за увагу. До побачення.